Одним словом, багато людей їло багато прикольних речей, про це можна окремо говорити, а краще, якщо комусь цікаво, хтось хоче продовжити, ну, з цим всім, подивіться, реально є прикольні штуки. Дивись, Петре, переходити на YouTube, є такий в мене був проект «Енеїда», до речі, 3 сезони ми відзняли, десь 65 серій, і там якраз весь цей об'єм інформації. Кожного разу до мене приходив відомий український митець або миткиня, і розповідали мені про якогось відому особистість в українській культурі, в Україні, важливу особистість для України, і якраз накопували інформацію, що ця людина їла, або яким чином прив'язувались до неї, і я з нею готував страви. Іван Франко, він любив білі гриби, він такий був на них crazy, але там Іван Франко, в принципі, був crazy. Він там колись там 3 дні приїхав до свого брата, у нього був якийсь, не брата, чи товариш, у нього був поминальне агентство, і він, ну, йому не було де ночувати, він 3 чи 4 дні там ночував в гробі, знаєш. І такий, ну, дуже прикольна штука, але окрім цього він любив ще і білі гриби. І є такий татовий пиріг, це той пиріг, який, коли він приїжджав додому, йому його готували, тому це якби його, мабуть, була улюблена страва. Якщо говорити про Лесю Українку, вона багато готувала варення, вона була така конфетюрщиця, бо вона прямо обожнювала робити прямо варення. У неї є багато там різних спогадів, як вона це робить. Якщо говорити про Ольгу Кобилянську, вона давала деякі рецепти свої, прям прикольні, прикольнючі рецепти, мені там прям подобалися вони. Вони різного характеру, там різна випічка, це прям, ну, чи вона це їла кожен день, ну, типу, не факт, але там спогади про те, що вона, якщо вона дає рецепт, то, мабуть, їй це подобалось, що, ну, якось так, така логіка. Якщо говорити про Міхаеля Семенко, це український футурист, він любив просто їсти вірмішелі котлету, бо це вже були такі часи, коли вона була, ну, там, або бутерброд з ковбасою. Типу, така от, це ти ж, ну, як любив, мабуть, же він щось інше любив, я би хотів це вірити, але, ну, інформація про це, да.
Інформація, яка до нас дійшла, така.
Якщо там говорити про Остапа Вишню, то він обожнював дикого зайця, там, дичину різну. У нього прям є там описи, де він прям дичина, дикий заєць, це було щось там прям вау-вау-вау. Одним словом, багато людей їло багато прикольних речей, про це можна окремо говорити, а краще, якщо комусь цікаво, хтось хоче продовжити, ну, з цим всім, подивіться, реально є прикольні штуки.